Пілатес – це комплекс фізичних вправ, який виник на початку двадцятого століття. Винайшов його німецький та американський тренер Йозеф Пілатес, метою якого є розвиток гнучкості всіх м'язів тіла. Система є поєднанням йоги, балету та ізометричних вправ. Сам же Йозеф в дитинстві хворів на астму та рахіт, тому згодом дійшов висновку, що себе лікувати потрібно самому. Ну а поки ви дивитесь це відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Наразі пілатесом займається понад десять мільйонів людей. Метод пілатеса робить наголос на взаємодію розуму та тіла. Виконання вправ пілатесу супроводжується концентрацією на дихальному ритмі. Пілатес зміцнює м'язи пресу, знижує стрес, розвиває вашу координацію та баланс. Переваги вправ пілатесу. Розвиває кожен аспект вашої фізичної форми: силу, витривалість, гнучкість, спритність, покращує усвідомлення фізичної форми тіла, контроль над тілом, підходить жінкам під час вагітності, покращує роботу внутрішніх органів, допомагає досягти внутрішньої гармонії. Основні принципи пілатесу. Дихання. Метод пілатеса використовує глибоке дихання, яке дозволяє нахилятися і рухатися. Концентрація. Якість вправ значно зростає, якщо навчитися концентруватися на певних зонах тіла. Центр. Джозеф Пілатес назвав цю зону каркасом міцності, тобто це прямі та поперечні м'язи живота. Плавність. Грація при виконанні цього курсу вправ народжується тоді, коли один рух плавно з'єднується з наступним. Серед наразі існуючих систем пілатесу можна виділити такі програми. Пілатес Matwork – це пілатес без будь-якого обладнання та потрібен лише нековзаючий килимок. Для початківців це є основним видом та базовим курсом, у якому рухи виконуються в положенні стоячи, в упорі стоячи на колінах, стоячи або лежачи. Система пілатесу Matwork становить серію вправ, які спрямовані на стабілізацію та зміцнення м'язів спини та пресу, зняття больового синдрому в різних відділах хребта та поліпшення постави. У системі пілатес існує два рівня складності – простий та просунутий. Але передусім це відновлювальна гімнастика, яка ідеально пасує людям, що мріють мати правильну поставу.